Вітаю вас на каналі Банки-фішки-платежі. У кого є картка привату і вам доводиться переказувати гроші з Приватбанку на картки інших банків, той знає, що це нелегко зробити без комісії. На сьогодні є принаймні три методи, які зменшують видатки від переказів з привату.
Ми починаємо, а ви поки підпишіться на канал.
Перший метод – шукати банк в меню привату. Другий метод полягає у мінімізації видатків. Третій метод – не май 100 гривнів, а май 100 друзів. Одразу хочу підкреслити, що приват на дату випуску цього епізоду бере мінімум 0,5% комісії за переказ коштів на картку іншого банку. Це стосується як P2P переказу, так і міжбанківського платежу. Якщо ми зайдемо в меню платежі привату, а далі перейдемо в підменю погашення кредитів, то знайдемо банки, на які можна переводити гроші без комісії. Але є і мінус цього методу. Приватбанк постійно слідкує за цими схемами і згодом ви можете не побачити необхідного банку. До того ж, це змушує вас постійно відкривати картки нових банків, що не завжди є добре. В цьому відео ви можете подивитися, які картки я залишив від початку війни. До речі, основний спонсор цього відео є наші Збройні Сили. Дякую, що дозволяєте виробляти контент. З мене донат на підтримку ЗСУ, до чого і вас закликаю. Другий метод – мінімізація видатків. Це те, як я особисто роблю. Наприклад, в мене в приваті і в моно по 5 тисяч гривень. І мені треба здійснити, скажімо, міжбанківський платіж. Я знаю, що з моно він буде безкоштовний, а з привату комісія 3 гривні. Це ми говоримо про власні гроші, не кредитні. Тому, щоб не переводити гроші з Приватбанку на моно та не сплачувати за цей переказ 25 гривень комісії, я скорочу її до 3 гривень. Спитаєте, а чому з моно не переводжу? Бо в монобанк ця сума може бути задіяна під інші цілі. В своїх персональних фінансах я користуюся принципом не класти усі яйця в один кошик, тому тримаю гроші і на приваті також. Так само робить і мій товариш. Отже, третій метод відноситься до категорії він-він або виграв-виграв. Я йому без комісії переказую з мого привату на його приват, а він у свою чергу з його моно на мій моно. По жодному з цих переказів комісії немає, тому всі задоволені. Він має гроші на карті привата на свої потреби, а я безкомісійний переказ. Щоб знати більше про фішки банків, підписуйтесь на цей канал та погляньте ось ці відео. До нових зустрічей! Слава Україні!